Хочеться зняти. Два дня дождей. Сонечка нема. Ну як же ж вони мене люблять? <laughs> Як же ж вони мене люблять? Як же ж вони мене люблять? Ви бачите, що, що робиться? Скільки на них этих. Оце поливаю. Это надо сколько? Раз, два, три, чотири, п'ять. Ой, як вони мене полюбляють. І ростуть, і квітуть. А ось яка, чи двойна, чи два, дві рядом. Это ужас, да? Да, як вони мене люблять. Ой, моя радость. Моя радость посадила. Купила такі, що позасихали. Вот. А тут, а це яке? Це без жовтого. Ну, їх на... продавалося в місті. А це, мабуть, чорнобривчик буде. Це, мабуть, чорнобривчик буде. Інтересно, вони і ростуть, і ростуть, і ростуть, і ростуть. Ой, які фіалочки. Прелесть. Прелесть, да? Прелесть, яка прелесть. Це так хотілося зняти. Садочок у мене там не дуже важний, а це в раз, разний этот. Так хотіла. Дожді, дожді. Ромашка прошлогодня. Е, Дуже слабенька, не вспіла ще її, зробила подкормку з трав, з кропиви і з калачиків. Аж ось дуже вона така слабенька. Ще багато кое-чого треба посадити. Е, Ну, холодно, може, в п'ятницю посаджу, хоча буду уїжджати. Ну, надо. А там он які повилазили, теж попіднімали свої, попіднімали свої голови. Там вони цвіли. Ось які класні, да? Дощик полив їх. А тут позаростало все кругом, не можу ще все, не приходять, не приходять е, тут. Косити, косити не приходять. Ну, ті так два вообще прекрасно, да? Нема, ще насаджувати треба. Чорнобривець он один. Немає тепла, поки що. Все позаростало, треба насаджувати. Тюльпанчики вроді. Тут щось росте. Главное, салат он росте. Салат виростає. Будемо, звісно, посадю і поїду на другу хату. Буду в другій квартирі, там фіалки позабираю. І це кое-що пооставалося. Отак от. Так неплохой садочок, ухажувати треба. Ну, по холоду не хочеться нічого, звісно, робити. Ну вот, маленькую видушку сделали.